Що робити, коли зупинила поліція та склала незаконну постанову? Друзі, всім привіт! На дорогах України досить часто виникає ситуація, коли деякі співробітники поліції, які не обізнані в чинному законодавстві України або обізнані, але не хочуть дотримуватись закону, зупиняють безпідставно транспортні засоби та вимагають документи у водіїв. Коли водій запитує, яка причина зупинки транспортного засобу, поліцейські починають посилатися на неіснуюче законодавство та в кінцевому результаті складають постанову. Як же ж діяти і себе поводити в даній ситуації, ми розберемо на практичному прикладі мого клієнта.
Добрий.
Посвідчення вдягайте.
Не маю що.
А?
Маю.
Кажіть, будь ласка.
Дивіться. Давайте зараз відійдемо, щоб не перешкоджати руху.
Ви раз два показали і поїхали.
Добре? Щоб не перешкоджати руху.
Добре, тут право.
Дивіться.
Дивлюсь, слухаю.
Стаття тридцять п'ята закону про Нацполіцію, законна підстава для зупинки транспортного засобу.
Є, є таке.
Я вас слухаю.
Вам законну підставу назвати?
Так, стаття тридцять п'ята, законна підстава.
Є ще, дивіться, є ще стаття восьма, пункт сьомий Закону України про введення військового стану. Де поліцей для розширення повноваження поліцейського, а саме дозволено зупиняти транспортні засоби, перевіряти водіїв та транспортні засоби, зрозуміло?
Алло, Віка, я запізнюсь на роботу.
Ведете відеофіксацію?
Да-да, звісно. Згідно статті сорок.
Чому я не, чому не повідомлений я?
Угу, давай.
Тільки що включив, повідомляю, що згідно статті сорок п'ять, згідно закону наказ десять двадцять шість проводиться фото-відеофіксація нашої з вами розмови.
А, добре. Читали закон про поліцію?
Я вам ще раз пояснюю, що в повноваженнях поліції згідно статті тридцять другої, згідно статті тридцять четвертої, згідно статті тридцять п'ятої є інші повноваження працівників поліції, а саме проводити превентивні заходи, проводити перевірку документів, проводити поверхневий огляд транспортних засобів.
Що?
Зупин...
На законній підставі, не просто ж так.
Незрозуміло.
На законній підставі.
Ну, а ви хочете вважати, що підстава незаконна? Ви уповноважена особа визначить, чи підстава законна, чи незаконна. Я думаю, що це може визначити тільки суд. Розумієте? Але як водій, згідно статті шістнадцятої Закону України про дорожній рух, згідно пункту два один два чотири на вимогу працівника поліції маєте пред'явити посвідчення водія і реєстраційні документи транспортних засобів.
На законній підставі.
Я вам ще раз пояснюю, що ви не уповноважена особа визначати законність чи незаконність нашої зупинки. Ви можете звернутися до суду відносно нашої неправомірної зупинки. Суд прийме рішення, що наша підстава була незаконною.
Я порушив.
Ви нічого не порушили.
Стаття тридцять п'ята. Законна підстава для зупинки транспортного засобу.
Якщо є інформація, що якщо є інформація, що водій чи пасажир транспортного засобу можуть бути причетні до вчинення адміністративного чи кримінального правопорушення, це пункт третій статті тридцять п'ять Закону України про національну поліцію.
Яка законна підстава для моєї зупинки?
Зрозуміло вам?
Добре.
Отож, друзі, ви повинні запам'ятати простий порядок дій. Для початку, коли вас зупиняє співробітник поліції, ви повинні зупинитись згідно правил дорожнього руху. Неважливо, де вас зупиняє співробітник поліції, місце повинно відповідати правилам дорожнього руху. Номер два. Ви повинні ввімкнути аварійну світлову сигналізацію. Номер три. Ввімкнути відеокамеру на мобільному телефоні і фіксувати розмову від початку до кінця. Номер чотири. Опустити скло. Попросити поліцейського представитись згідно статті вісімнадцятої частини третьої Закону України про національну поліцію і продиктувати його дані на свій же ж мобільний телефон, який фіксує вашу розмову. Номер три. Запитати, яка причина зупинки транспортного засобу згідно статті тридцять п'ятої Закону України про національну поліцію. Їх є одинадцять. І відразу попросити, щоб поліцейський пред'явив докази вашого правопорушення. Якщо ж він відмовляється пред'являти докази і каже, що він не має можливості пред'явити докази, просіть, щоб перенесли розгляд справи на інший день, і вже в участку патрульної поліції ви зможете переглянути відеоматеріали і подивитися, чи дійсно ви вчинили адміністративне правопорушення. Якщо вам це все не допомогло і поліцейський все ж таки вирішив скласти на вас постанову, постанову прийдеться оскаржувати до суду, так як ми зробили з моїм клієнтом.
два нуль шістдесят сім сто сімдесят чотири. Старший лейтенант поліції Лучко Юрій Григорович, дійсний до дев'ятнадцятого нуль першого двадцять п'ятого року.
Ви хто будете?
Хто я?
Ну, я... Ви уповноважена особа визначати законність дій працівників поліції, на це є інші служби.
Е, Законність дій я не, не...
Я вам ще раз пояснюю, ви уповноважена особа чи ні?
Я пред'являю, я пред'являю свій...
Ви уповноважена особа, дайте мені, будь ласка, відповідь. Визначати законність наших дій.
Етикет поліцейського, знаєте?
А?
Знаєте, що таке етикет поліцейського?
То я вам ще раз.
Не повишайте на мене голоса.
Я на вас голос не повишаю, в мене
Ніхто на вас нічого не повишає.
Все спокійно, ми
голос такий.
Ви, вам десять разів повторить одне й те саме, ви не
розмовляємо.
Я вам ще раз, ви документи
можете дати відповідь на нього.
Я пред'являю свої документи тільки на законній підставі.
пред'являєте?
Все.
Я вам ще раз, на вимогу працівника поліції.
Законність підстави, ви, ви є компетентний орган, щоб перевіряти законність?
У вас є юридична освіта якась?
Так в мене є, вища юридична освіта. Яке це має відношення?
Вища? Я зараз спитаю, законна підстава для моєї перевірки документів.
Яке це має відношення до справи?
До якої справи? У нас якась справа є?
До нашого спілкування з вами.
Спілкування у нас просто так з вами не буде.
Просто так?
Так.
Як, а хто з вами спілкується просто так? З вами просто так не спілкується, шановні.
З вами спілкуємося в межах, в межах чинного законодавства.
Дивись, дивіться, ви мене зупинили, підійшли.
Ну, ну.
Доброго дня, перевірка документів.
Правильно.
Такого немає.
Що такого немає?
Перевірка документів.
Я вам пояснив, згідно якої статті я вам перевіряв, щоб ви пред'явили мені документи.
Згідно якої?
Згідно статті восьмої пункту сьомого Закону України про введення військового стану. Вам то зрозуміло?
Що, ще до того, до, до того ще не дочиталися, чи що?
Про введення військового стану.
Не дійшли ще до того? То ви ще собі розпечатайте з- з- закон України про введення військового стану, цілу папочку зробіть, щоб ви орієнтувалися, що тут таке.
Закон України про що?
То я бачу, ви щось...
Там, там було чітко написано, що кожен громадянин України під час військового стану на території України зобов'язаний мати при собі документ, який засвідчує його особу.
Ви то ви щось учили, учили і не доучили.
Під час воєнного стану?
Так, під час дії військового стану на території держави нашої.
У нас е, діє зараз воєнний стан.
О, ви що, не знали, що у нас військовий стан діє, чи що?
<laughs> Добре.
Що добре?
Відкриваємо Конституцію України.
А?
Зараз воєнний стан чи стан війни, хлопці?
У нас військовий стан по всій Україні.
Не стан війни, а ви...
Військовий стан чи стан війни?
Так.
військовий стан, а не стан війни.
Військовий стан по...
Не стан війни.
Ні,
А
Не, не стан війни.
нас...
коли вводиться воєнний стан, знаєте?
Знаємо ми все.
По Конституції, бо це є закон прямої дії.
І що далі?
Що в Конституції написано?
Що написано в Конституції?
Стаття, е, стаття сто шоста е, Конституції України, пункт дев'ятнадцятий.
Ви мене будете зараз у статті перевіряти, чи що? Ви мене будете у статті перевіряти, чи що, шановні? Ви мене будете у статті перевіряти, чи що? Ви свої обов'язки, будь ласка, виконуйте для початку.
Е, пункт, пункт двадцятий. У, указ президента про введення воєнного положення.
Обов'язки свої виконуйте спочатку.
Коли вводиться воєнне положення?
Воєнного положення, то підете собі на кацапі і буде вам там воєнне положення.
Розумієте чи ні?
Чи як ви там говорите?
Дивіться, я на українській розмовляю.
Та ви тільки що не на українській розмовляли. Воєн...
Воєнне положення коли вводиться? Згідно Конституції, стаття сто шоста. Пункт двадцятий.
Я вам ще раз пояснюю.
Та ви нас не перевіряйте.
У, ра... У разі загрози нападу. У нас іде збройна агресія проти України. Це вводиться вже стан війни.
О, божечко ти мій.
Що, божечко, відкрито Конституцію, поліцейський.
Які ви...
Вам не стидно?
А вам не, а вам не
Я бачу, стидно вам зараз.
І на указі не...
стидно?
Вам зараз не стидно, понабирали пачку бумаг, щоб тут розказати не зрозуміло, що, шановний.
Дивіться. Я розказую поліцейському.
Що розказують?
Як і до чого, і який воєнний стан. Я вами затриманий зараз.
Так, я... ви не затримуєте, ви затримуєте себе. Я зараз вам виношу постанову.
Все, я не затриманий сам.
Ви, ви продовжуєте рух.
Я не затриманий. Все, га- гарного дня. Відійдіть, будь ласка.
Що ви кажете?
Відійдіть, будь ласка.
Це до чого ви собі сказали?
Відійдіть, будь ласка, кажу вам.
Чому?
Ви перешкоджа...
Чекайте, зараз підійде до вас мій колега.
Він е, сказав тільки що, що я не затриманий.
Що, що?
Сказав тільки що, що я не затриманий вами. Незаконна підстава для зупинки. Отакі у нас поліцейські. Просто так зупиняють. Виписують щось.
Виписуємо за те, що ви не відмовляєтесь перед'явити документи.
Службового посвідчення відповідно до зразка постанови немає. Зараз буде викликатися ще одна патрулька, друзі. Визивай поліцію.
Діма, блін, я зараз пішки на Ківерці піду.
Дивіться, водій.
Да, визивай.
Мною, старшим лейтенантом поліції Лучко Юрієм Григоровичем, відділу поліції номер три Луцького районного управління поліції.
Викликай ще одну патрульку. Подивись, яка, яка адреса.
Почато розгляд справи відносно вас. Ви знаєте, що згідно статті двісті шістдесят восьмої, згідно статті шістдесят третьої, згідно статті шістдесят третьої маєте повне право давати, не давати пояснення, згідно шістдесят двісті сорок восьмої маєте право користуватися юридичною допомогою, маєте, маєте право вимагати докази вашого правопорушення. Зрозуміло вам, так? Да? Розгляд справи проводиться село Підгайці, вулиця Об'їзна, о нуль сьомій годині сорок сьомій хвилині. двадцять другого, двадцять п'ятого, нуль восьмого, двадцять третього року.
Ну, слухай. Ну, я вийду, дуже багато.
Мною було розглянуто справу, винесено вам штраф за те, що ви не пред'явили посвідчення водія, реєстраційні документи в розмірі тридцять чотири двадцять п'ять гривень. двадцять п'ять гривень. Згідно статті триста сьомої ви маєте повне право або на протязі десяти днів оскаржити наші дії, або на протязі двох тижнів сплатити, будете ознайомлюватися з постановою.
Відповід... Е, Кому вона виписана взагалі?
Вона виписана вам.
Давайте я ознайомлюсь.
Отож, який висновок ми можемо зробити з даного відеоролика? Водій був дійсно дуже добре підготовлений, роз'яснив поліцейському все, навіть прочитав закон. Але співробітники поліції все ж таки вирішили скласти на нього незаконну постанову, яку ми в майбутньому оскаржили в судовому порядку. Ось номер справи, ви можете його прочитати і ознайомитись, і дійсно зрозуміти, що причина зупинки була безпідставною. Також ми підготували скаргу на даних поліцейських, щоб притягнути їх до дисциплінарної відповідальності. І ці поліцейські сто відсотків пожалкують, що вони вирішили так зробити. В даній ситуації, якби це були нормальні, адекватні поліцейські, вони вибачилися б, побажали б щасливої дороги і відпустили б водія. Але вони побачили, що водій був на старенькому автомобілі і думали, що їм все зійде з рук. Але водій зробив все максимально правильно. І яка буде відповідь на скаргу, яку ми відправили, чи притягнуть поліцейських до дисциплінарної відповідальності, я вам обов'язково прозвітую в майбутніх відеороликах. Знайте свої права і не порушуйте правила дорожнього руху. А якщо вам потрібна юридична допомога, ви завжди можете до мене звернутись.